Ніхто не знає, скільки днів ми проживемо на землі. В нас час недовгий, і тому живи ти зараз, не у сні. Ти нарушай, кричи і смійся, хоч плач, коли у серці біль. Роби, радій та спотикайся, одне життя, а стільки дій. Не бійся, друже, помилятись, ми всі живемо перший раз. Це досвід, який буде поруч. Ще пролунає стільки фраз. Ми всі тут вільні, ніби море. Обмеження з себе зніми і відпусти себе, як птаха. Для себе ти, прошу, живи.